Я, як представник Православної церкви України, е, хочу попросити вас із розумінням поставитися до наступного і сказати деякі речі. Наша Україна е, з давніх давен відбудовує свою незалежність, так само, як і наші козаки, наші захисники. А ми знаємо, що е, козаки починали свої благі справи із чого? З молитви. Дозвольте вас запросити до спільної молитви і на хвилиночку піднятися. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови, зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника, очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора подолали вони і зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу ми воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прошу сідати. Дякую. Дякую вам за спільну молитву, бо Господь Бог сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я є серед них. Тож нехай е, цей початок вашої, нашої спільної справи благої е, принесе ту велику користь задля пришвидшення перемоги нашої рідної української землі. Слава Україні! Дякую.